Прикарпатські рятувальники нині ліквідовують масштабні пожежі в екосистемах. З початку року по області їх зареєстровано понад 1000. За цей період вигоріло понад 100 гектарів земельних угідь та близько 30 гектарів лісу. Від недбалості загинуло 4 осіб. Окрім цього, внаслідок таких пожеж страждає фауна.
Ці пожежі не випадковість, а наслідок злочинної недбалості. Поки інші воїни захищають кожен квадратний метр землі, люди власними руками нищать природу, ризикуючи своїм життям своїх сусідів і дітей. Нами щоденно проводиться роз'яснена робота. Ми звертаємося зі всіх соцмереж та місцевих телеканалів та радіо. Ми проводимо рейди, але хочемо звернути увагу на те, що ми будемо далі ліквідовувати ці пожежі, але тільки вдумайтесь і порахуйте, скільки витрачається ресурсу, державного ресурсу, який можна було б направити на дрони, на обороноздатність наших підрозділів, а не витрачати тут на гасіння пожеж, які тягнуть за собою великі катастрофічні наслідки.
Під час пожеж в атмосферу потрапляють продукти горіння.
Це вчорашня ніч.
Це неабияка шкода екосистемі та здоров'ю людей. Відтак є ризик виникнення низки захворювань.
Дим саме при потраплянні в органи дихання провокує розвиток респіраторних захворювань, приступ астми та алергічних проявів. Стосовно сажі, це є легкотліюча і містить дуже багато важких металів, таких як свинець і ванадій. Саме небезпечний, власне, є ванадій, який в майбутньому може провокувати при потраплянні у легеневу тканину розвиток пухлин.
З початку року понад півсотні паліїв сухої рослинності притягнуто до адміністративної відповідальності. Рятувальники закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на «Вежі».